Ми всі побачили, що Росія вчергове готова розкидати по світу свідчення про те, що вони не люди і не люди. Відео з українськими військовополоненими. Хтось бачив, хтось не бачив, хтось чув перекази. Збурили, звичайно, всіх. Але я хочу про це поговорити тільки в тому аспекті, що ми маємо краще знати свою історію для того, щоб розуміти, що цей вияв звірячої жорстокості до українців і готовності їх вбивати найжорстокішими способами і залякувати, це не нова стратегія, це те, що завжди відбувалося руками росіян на наших землях, руками московитів. Зараз вони тимчасово росіяни, я думаю, що скоро вони перейдуть до стадії статусу московитів. І тут я хочу вам нагадати про останню читанку. Якщо ви її не дивилися, то подивіться. І якщо ви книжку не читали, то почитайте. Але, зокрема, ось уривок про те, що чекісти настромили відрубані голови двох холодноярців із села Косар на списи і поставили їх на залізничному переїзді, на дорозі, що вела через Грушківку до Холодного Яру. На одному списі висить табличка «Холодному Яру нещадний червоний терор». На другому «Це чекає всіх бандитів». Розповсюджені відео були без таблички, але ви розумієте, що меседжі були ті ж самі. Ну, з адаптацією під теперішній час. «Холодний Яр» – це документальна книга. Тим не менш, знову ж таки, коли я опублікувала цей уривок, в коментах, зокрема, мені дали посилання на пост Володимира Мороза про відрізані голови українських повстанців. Ви за пошуком слів можете знайти це посилання на це відео і на цей пост, і почитати його стосовно того, як НКВДисти розправлялися з українськими повстанцями. Це всього лиш два епізоди, описані в один в літературі, інший просто документально задокументований. Але таких епізодів безліч. Ми дуже багато чого не знаємо. І я вас закликаю читати українське, любити українське, дізнаватися більше, для того, щоб легше було переносити всі ті удари, зокрема нашій психіці, які зараз вчиняють московити для того, щоб нас деморалізувати. Чим більше ми знаємо, тим більше ми готові до цих ударів і готові їх відбивати. І тим більше ми розуміємо, яка плата буде, якщо ми дозволимо собі розклеїтись.